Всім привіт і дякую, що зайшли до мене на канал. Мене звати Катя і це мій канал про моє життя на Алясці. Це я розумію, теплиця.
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away.
Сьогоднішнє відео буде присвячено, напевно, останнім дням нашим теплим тут на Алясці, останнім дням літа. І також буде присвячено тому, що моя донька йде в школу. Я не можу в це повірити, що вона вже йде в школу, тож школьні будні починаються. Взагалі ми зараз приїхали з дітьми в парк е, погуляти. Ми тут одні, <laughs> я відчуваю, іноді люди там проходять, але нікого нема. Бачите, нікого позаду мене нема, крім гарних гор. Тут така сцена є. От куди хлопчик лізе, а? От куди він лізе? І чекаю, щоб ми його взяли.
Якщо ж я тут вирішила показувати реально своє життя і реальність Аляски, то ловіть. Раніше при слові «Аляска» я згадувала тільки гонки на собаках. Серйозно, нічого більшого, але реальність Аляски трішечки інша. Так, я не кажу, що тут немає собак чи такого холоду, що дубіє все тіло. Є, але про це буде, напевно, взимку.
Поки ми тут в цьому парку, то покажу вам цей парк. Він достатньо великий. Мені подобається, десь сім хвилин від нашого дому, якщо пішки. Ми прийшли сюди пішки.
А зараз час показувати цивілізацію. Я люблю цей парк через те, що в ньому знайдеться місце для любого спорту.
Тут катаються на байках чи скутерах. Джема поїхала.
Футбол, баскетбол, великий теніс, велоплощадки, велодоріжки, бігові доріжки. Тут, в принципі, все знайдеться, тільки приходь і займайся. Ми сюди приходимо зазвичай просто полазити на дитячому майданчику. Так, він тут також є, до речі, йому десь років двадцять, якщо не більше, і він весь майже з дерева, ну, чи місцевість багато, з того все й роблять.
Never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Давай.
And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs.
Вау. Хлопці.
Is there
Чого я все це вам показую, щоб ви мали уявлення про Аляску, що це такий самий штат, як і інші штати, що люди тут такі самі, просто трішечки своя інша культура. А так, так само може бути комфортно, затишно, зручно, гарно, як і в інших штатах. Трішки холодно просто в нас. Тут є туалети безкоштовні, щоб ви знали, не як в нас в Україні. А це ми так їдемо додому. Там Джема, тут її байк, а там Фелікс.
Я вже вся червона, да? Дуже втомилась.
Так, мати дітей, що мати сили кудись з ними входити, це той ще виклик, як і виклик, що з ними готувати. Якщо ви дозволяєте щось робити дітям на кухні, вітаю вас, у вас рівень терпіння Бог. Я, до речі, перший раз робила ось цей печінковий пиріг, тож, може, й не так гарно вийшло. Я прямо обожнюю печінку ще зі школи, коли мені весь клас віддавав свої печінкові котлети. Але ось цей торт, напевно, робити більше я не буду, якось дуже багато майонезу, там ми його не дуже любимо.
Привіт всім знов. Завтра я хочу зробити фотосесію. Одна дівчина вже дуже довго хотіла мене пофоткати, то завтра ми хочемо зробити фотосесію. Коротше, я шукала якісь класні речі світлі для фотосесії, нічого не знайшла. То я заходжу зараз, зараз в Valley Village, це типу секонд-хенд. Я тільки що сюди віддавала речі, і мені дали знижку, таку, типу, двадцять відсотків чи щось таке. Я думала, подумала, може тут щось знайду. Ось так виглядає секонд-хенд на Алясці. Джема щось тут дивиться. Іграшки, їх тут дуже багато. Моя ціль знайти щось таке світле. Мені ж чи якусь сукню світлу, чи, е, я не знаю, може спідницю якусь е, міді. Оце мінус Аляски. Тут е, немає нормальних е, місць, де можна купити щось. То тут будемо дивитися. Взагалі тут дуже багато цікавих прикольних речей. В них чи завоз сьогодні, чи щось таке, але деякі речі, ну, реально прикольні. Цікаві. В Україні я давно вже купила в секонд-хенді.
Мені хотілося одіти на фотосесію щось світле, жіноче, миле. Хотілося, щоб сукня була довга, але якось мені не пощастило і нічого не було. Але я все ж таки взяла декілька суконь поміряти вдома, бо там не було де, тож вдома покажу. А ще взяла таку кепку для мого малого, ну дуже вона мені сподобалась. До речі, ось цей синій прапор – це прапор Аляски. Там намальоване сузір'я великої ведмедиці, і намалював цей прапор колись хлопчик тринадцяти років.
Думала, на цьому закінчились наші походеньки по магазинам. М-м. Ми прийшли в Таргет також дивитись білу сукню. Я ж вам казала, я прийшла за білою якоюсь гарною сукнею. Вже багато раз тут ходила, все одно ходжу. Дивіться, яка прикольна штука. Підніс, не знаю, як це називається, за три долари всього. Не знаю, класно сюди свічку поставити, квіти поставити і ще щось поставити. Прикольно. Ви бачили цю сумку, яка вона велика? Тут дитина <laughs> поміститься, Джема. Look, ти тут помістишся. Реально величезно. У, сьогодні у нас Джема крута. Так? В Таргеті багато чого є, але не те, що мені потрібно.
Дивіться, яка прикольна сумка. Ця сумка мені подобалась, я навіть хотіла її взяти, але в іншому кольорі. Синій. Пам'ятаю, було білий, отака. Вон тут така велика, ой, вона така важка. Взагалі тут багато цікавих сумочок. Які гарні ці банти. Я Джемі хочу ось цей. Обов'язково, може, завтра на фотосесію купити.
Я людина, яка ну дуже любить аксесуари, особливо якісь ніжні для дівчаток. Ще я думала, можливо, пофоткатись в якомусь капелюсі, але все було не те, коли міряла. Тож в чому я робила фотосесію, ви скоро побачите.
Я тупо засмучена, я шукала дві години щось для фотосесії, взагалі нічого не знайшла. Феліксу взяла отаку комбінезон, типу, і Джемі ці банти, і все.
Вдома я вже переміряла всі ті сукні, які я купила в секонд-хенді, деякі залишила собі, а деякі віднесу назад. Так, в Америці навіть в секонд-хенді можна здавати речі. І так, я та людина, яка може купити сукню і за двісті доларів, і за десять в секонд-хенді.
<laughs> Фелікс. Їдемо фотографуватись.
Робити світлини ми поїхали в одне з моїх улюблених міст, це тридцять хвилин від нашого дому, але краєвид просто заворожує.
Приїхала на фотосесію, а тут таке.
Там досить часто літають параплани і взагалі багато цікавостей можна розказати про це місце, можливо, колись в окремому відео я це зроблю. А ось фотографії вийшли неперевершеними, і наш аутфіт був ідеальний, мені здається, хоча я переживала, що просто вділась. Тепер це мої улюблені сімейні світлини, хоч бери і фотки профіля міняй на всіх соцмережах. Ну такі вони милі. Додому ми приїхали втомлені, і якщо не вимикати звук на відео, то приблизно ось такі втомлені ми були. Так, це вже не дуже мило, але таке життя в нас теж є, і покажу це відео йому обов'язково на його вісімнадцятиріччя. Взагалі з дітьми в нас цікава історія. Якщо один плаче, то у іншого обов'язково радість і щастя. Тато подарував Джемі нову обіцяну ляльку, то вона була на сьомому небі від щастя, поки ми рахували, скільки нових сивих волос в нас з'явилось після заспокоювання Фелікса.
Всім привіт знов! Сьогодні в нас дуже важливий день, сьогодні п'ятниця. Чого важливо? Тому що наша Джема йде в школу перший раз. Сьогодні буде типу перший урок. Нашій Джемі в чотири рочки тільки, і вона буде йти в preschool. Хто не знає, в Америці з п'яти років взагалі йдуть в школу. Якщо дитині до тридцять першого серпня виповнилось п'ять років, то вона йде в школу обов'язково. Якщо ні, то пробачте, ні, не йде. У нас Джемі п'ять років буде через два місяці, То вона не підходить до офіційної школи. Взагалі тут така цікава система школи. Іде спочатку в preschool, в чотири роки діти йдуть, це не обов'язково, можуть діти й не йти. Потім йде kindergarten з п'яти років, це вже обов'язково. Це як наш перший клас, вони там з восьми до трьох дня в школі. І вони не так, як в нас там просто сидять вчаться, там дуже, дуже цікава система. Вони і граються, вони і їдять, вони йдуть, ходять в парк. Потім вже йде перший клас. Перший клас — це вже ну, така вже прям реально школа.
Щоб здати дитину в школі в нашому штаті, треба тільки два документи – це свідоцтво про народження і інформація про вакцинації.
Наш хлопчик готовий йти в школу до сестрички. Джема така гарна сьогодні. Йде в школу.
Ти не можеш здати дитину в школу, яку тобі заманеться. Всі школи прописані по районах, і тільки якщо не вистачає дітей в школі, тебе можуть взяти в іншу школу не з твого району. Нам, наприклад, не дозволили в іншу записатись і перенаправили сюди. Потім я раділа, бо ця школа реально дві хвилини від нашого дому. Ну дуже зручно. Школи всі в Америці роздільні. Це початкова школа до п'ятого класу, а є ще середня і старша. Школи можуть бути в різних районах, тому і діти вчаться в різних школах. Всі школи початкова, середня та старша самостійні і не мають ніякого відношення один до одного. В цій нашій школі вчиться чотириста п'ятдесят дітей, вона повністю безкоштовна, ти можеш просто донатити за бажанням, наприклад, пластилін чи бумагу, ну, все, що говорять. І також взяти ти там можеш все, що тобі потрібно, наприклад, ось тут ноутбуки, береш і потім повертаєш. Взагалі ця школа мені здалася світлою і яскравою, ну такою, якою, на мій погляд, і повинна бути молодша школа. Ніколи раніше б не подумала, що так може виглядати школа на Алясці. До речі, названа вона в честь гонок, які досі роблять на собаках по тому шляху, де колись бігла славнозвісна собака Балта.
Коротше, прийшли в школу, нам дали так багато м, заповнити ще документів. Джему забрала, типу, там з нею займаються. Дуже цікаво чути, як вона там щось говорить англійською, а ми пишемо документи.
Перед тим, як взяти дитину в школу, її перевіряють на знання. Дитина повинна відповідати на питання, розуміти вчителя, знати якусь елементарну інформацію, типу кольорів, з кого складається її сім'я тощо. Так, досить прості речі, але ви повинні розуміти, що Америка – це країна мігрантів, і десь у п'ятдесяти відсотків дітей англійська – це не рідна мова. Наша мала розуміє англійську і може якісь елементарні фрази говорити, тож їй це все було в задоволення, особливо коли вона побачила, скільки іграшок в неї в класі.
Ти сюди вішаєш свою курточку і. Угу.
Ну і найголовніше, принаймні для мене, що у таких маленьких дітей прямо там в класі є туалет, їм не потрібно навіть буде виходити з класу.
Я її буду возити тільки на дві з половиною години кожен день. Я вирішила її після обіду вивозити, там можна було вибрати. Коротше, ось так от. Це як безкоштовна няня для неї, яка вчить її дитину. Там є такий великий парк для дітей. І нам розповіли розклад дня, як буде взагалі проходити Джемин Уроки, так скажемо, то перше, що вони будуть робити, то це гуляти на вулиці. Джема хотіла залишитись ще гратись.
Ну ось такі в нас школи на Алясці.
Прийшли зараз в банк, треба деякі документи підписати, і зараз вам покажу, як виглядять банки в нас.
Взагалі, якщо чесно сказати, в банк нам потрібно було для того, щоб підписати лист у нотаріуса, що ми не будемо робити вакцинацію для дитини в школу, це все робиться швидко і безкоштовно.
Після банку ми вирішили прийти поїсти. Ми прийшли в такий тайський ресторан.
Ми вирішили відразу піти поїсти, бо сьогодні ще нас чекала довга дорога до батьків на північ. Тому не хотілося готувати вдома, а потім ще прибирати вдома, бо вдома і без цього багато чого треба було робити і прибирати перед поїздкою до батьків на вихідні.
Смачно. Джема. Смачно?
Кожен раз, коли ми кудись їдемо надовго, я намагаюсь привести до ладу дім, бо дуже люблю заходити після довгої подорожі в чисту прибрану хату. Звичайно, з дітьми не завжди виходить так ідеально, як хочеться це зробити, але як є. До речі, ось ці піони були вирощені ось тут на Алясці, прикро було мені їх викидати, але дуже вже обсипались.
Зупинилась тут в туалет, ось туалет, але який тут гарний закат. Ку-ку. Добрий ранок. У мами так багато тут зелені. Ботанічний сад. Все живе.
Слухай, якби нам показали один день нашої
Пізніше ми вирішили піти постріляти, у батьків зробили дуже давно типу свого тиру. Я взагалі та людина, яка нічого не боїться, але коли перший раз побачила, як пуля вилітає з пістолету, який вогонь виходить і яка віддача, я роки два точно не хотіла брати в руки ніяку зброю.
Вже запах є. А, ще гарячі.
На моє двадцятип'ятиріччя чоловік подарував мені револьвер, думаючи, я буду в захваті, коли побачу, але я була в такому шоці, коли відкрила ту подарункову коробку, що він досі не розуміє, що не так. Бо на Алясці зброя – це найкращий подарунок, і неважливо, дівчина ти чи підліток.
Але я та дівчина, яка виросла в великому місті, якій завжди казали, що зброя – це для поганих людей. Ось така різниця культур. Я вам передати не можу, як стрьомно мені було перший раз стріляти. Звичайно, є різна зброя, з дрібною зброєю стріляти не так страшно, це та, з якою полюють на диких птахів, зайців тощо. З такою я стріляла раніше, це не так страшно, як ось цей десятиміліметровий пістолет. Ви бачите, як я стою, я навіть спочатку боялась ближче підійти до цього огня. Але всюди треба практика, багато практики і в цьому ділі також, тим паче усвідомлюючи, в якому світі ми зараз живемо.
Все, немає.
Звичайно, ми стріляли із іншої зброї, але по віддачі той пістолет був набагато сильніший, тож це після нього іграшка.
Білка!
Did I shoot those suckers with the twenty-two first bullet? Roland called me. He's like, we don't.
Статистика каже, що на сім'ю на Алясці в середньому півтори зброї. Це у п'ятдесяти семи відсотків населення, враховуючи дітей, літніх людей, тощо є зброя. Ось така Аляска. Після ми забрали дітей і поїхали на сімейний фестиваль, що робила татова церква, там ми просто поїли і розважали дітей. Ми взагалі кожен раз, коли їдемо до батьків, то завжди там відбувається якийсь захід. Я це люблю, наприклад. А ще там багато родичів, тож завжди хочеться до всіх зайти і поспілкуватись.
Це я розумію, теплиця.
Wow.
Така гарна. Дуже гарна.
Дивись. Яке.
Це, напевно, наймиліша теплиця, яку я бачила на Алясці. Чесно, мені дуже сподобалась вона.
Ми побули у батьків два дні повних. У батьків завжди класно, у батьків завжди приємно, смачно готують. Раді нас бачити, бо давно не бачили. Зараз вже їдемо додому в Василу, шість годин дороги. Дуже-дуже дуже не хочу довго їхати, бо діти не дуже добре себе почувають. Реально дуже класні були ці вихідні, класне служіння було в нас. двадцять п'ять років церкви татовій, то це таке велике свято було. І дуже приємно було бачити багатьох людей. А, а зараз їдемо в гарну подорож додому. Філікс! Якщо ви хочете зайняти цього хлопчика, завжди посадіть його в машину. Він завжди хоче сидіти, любить сидіти в машині. Зупинились в туалет, але тут стільки цієї лохини, а ще гриби. Ілля! Ілля! Іди сюди, на, це хороший гриб! Стільки грибів, вон, там ще є. Ось такий в нас ліс на Алясці, бачите, який він м'який?
Фу. Лисички якісь, дивіться. Коротше, вони такі гарні, ці гриби. Зараз питаю, чи хороші, бо я взагалі не розуміюсь.
Кать.
Він не хороший.
Ну викини його.
А, він ще й пече як.
Добре.
Попробуй, кисни чуть-чуть. Кать, кисни чуть-чуть.
Ну, я не хочу.
Давай, давай, їдь. Викинула?
Я не хочу, так я викинула там. Привіт, друзі. Вчора ми приїхали додому дуже пізно, як завжди, десь в час е, ночі. Е, і я нічого по дорозі не заснімала, бо мене щось нудило, нічого не хотілося. Плюс було темно, думаю, не було сенсу щось знімати.
А сьогодні в нас робочий день, треба відправити Джему до школи, вперше одну, але перед цим я заїхала до Елі на роботу, ось так будуються нові дома, нові райони на Алясці. В нас будують тільки каркасні дома, бо, по-перше, тут немає каменя, а по-друге, вони більш стійкі в землетруси, а на Алясці вони в нас часто. Перед школою я вирішила Джемі зробити святковий ланч і поїсти в кафешці, але то була дуже погана ідея. В ресторанах і магазинах мої діти скаженіють, і мені реально останнім часом тяжко з ними впоратись. Наступний раз, якщо йду з двома дітьми, то з чоловіком також. Що, настав той час, коли Джема йде в школу? Перший раз? Ти щаслива? Будеш слухняна? Да. Добре, пішли. Фух, нарешті я віддала Джему в школу, Філікс спить і сама до прибирання. Ось такий був звичайний мій тиждень на Алясці. Я дякую, що ви подивились це відео і підписались. Ви ж підписались, правильно? <laughs> Надіюсь, ви в безпеці, миру та любові вам в ваших сім'ях. Па-па.